Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, в передноворічні свята хочу вам розповісти хороші, позитивні новини для того, щоб на такій позитивній ноті завершити цей рік і щоб наступний був не менш позитивний. Як би важко зараз це все не сприймалося, так, який може бути позитив, але я вірю, що у нас все вийде, що ми, українці, така нація, які пережили вже цих 10 самих страшних місяців, так, і далі зможемо все це побороти, вистояти, здолати. Ну, до привітань вернемось трішки пізніше, десь під кінець відео, а зараз про оці самі хороші новини. Так? Як я вже розповідав учора, було затверджено автоматичну перереєстрацію соціальних виплат. Затверджено саме 27 числа, тобто буквально 3 дні тому, перед самим її введенням, її відміною. Так? Ну, тим не менше, затвердили, більшості людей автоматично будуть нараховувати соціальні виплати із 1 числа, з чим вас вітаю, тому що не прийдеться вже 2 числа бігти до ЦНАПів і займати там кілометрову чергу. Ну, не для всіх, в попередньому відео я все роз'ясняв. А тепер і приємна новина про пенсії. Також інформація з'явилася доволі недавно. Знаю, що ще 2023 рік не начався, так загадувати ще щось рано, але попередні результати збільшення вже є і вони доволі таки позитивні. Є, звісно, і нюанси по збільшенню пенсії, деякі підвищення, так, частину з них, які ми звикли отримувати кожен рік, на наступний рік поки що не заплановані. І оці нюанси потребують до розгляду, до перевірок, так. Але основне таке наймасштабніше має бути навіть більше, ніж цього року, і ви отримуєте більше коштів з більшої суми. І також підвищення по деяким категоріям. Зараз більш конкретно вам усе це розповім, обсудимо, розглянемо, чому це так відбувається і наскільки зросте ваша пенсія в 2023 році. Але перед тим заберу ще одну секундочку вашої уваги. На моєму основному каналі це Народна Думка, так, дуже велика і дружня, і хороша аудиторія. З нею дуже приємно мати справу, обговорювати, вирішувати якісь питання. Бачимо, ми досягаємо дуже хороших результатів навіть в вирішенні питань, в тому самому так соціальних виплатах. Думаєте, що якби не всі так не кричали в коментарях, якби це не піднімалася тема, то що, думаєте, додали по цю автоматичну перереєстрацію? Звісно, ні. І з першого числа усі б люди пішли б уже переоформляти. Тож бачимо, що це все діє, працює, дослуховується. І я хотів би попросити у вас, дорогі мої глядачі, особистий новорічний подарунок. Для мене особисто. Я дуже рідко це роблю, але сьогодні Новий рік, чудеса, можна, як би кажуть, розслабитись, так?
Я створив ще один канал, називається «Автотема». Там розглядаються найбільш актуальні автомобільні новини. Для того, щоб це все не мішати на народні думки, і автомобільне, і соціальне, так то я вирішив його розгалужити. Но в YouTube такий алгоритм, що поки на каналові нема там 50 тисяч підписників мінімум, він його не розглядає як серйозний канал взагалі і не показує людям. 27 тисяч там уже насобиралося, і до 50 як мінімум потрібно ще якихось 23 тисячі. Я надію, що з 675 тисяч людей, там уже майже 676, обов'язково знайдуться ті, у кого є автівка, хто водій, хто взагалі цікавиться автомобільною тематикою, і запрошую вас на канал «Автотема», де ви будете отримувати такі правильні автомобільні новини, там і про бензин, солярку, і про техогляди, і все-все-все, що от відбувається в автомобільному світі. Тому запрошую вас. Посилання залишаю під відео в першому коментарі, ось тут воно ще десь вискоче. Буду вдячний кожному, хто потратить 2 секунди, перейде, підпишеться і повернеться далі дивитися відео про пенсію. І так, почнемо з того, що вже прийнятий бюджет. Так. І там розподіл коштів не такий, як був завжди. Так, в першу чергу це кошти виділені на оборону, друга черга стоїть соціальна сфера. Соціальна сфера – це саме в першу чергу в цій сфері це пенсії. Тобто після оборони пенсіонери йдуть на першому місці. Бюджет набагато більший, ніж в минулих роках, але він і більш збитковіший. Все-таки більша опора йде на іноземних інвесторів, надіються саме на них. Далі складаємо цей ланцюжок по порядку. Офіційні заяви пенсійного фонду перед ось самим новим роком про те, що пенсійний фонд не бачить якихось перешкод для того, щоб провести щорічну індексацію пенсій. Тобто кошти закладаються, на них розраховуються, і пенсійний фонд готовий провести індексацію пенсій. Трішки далі поговоримо, яких збільшень, на жаль, не буде. А от зараз саме про індексацію. Пам'ятаємо, що індексація пенсій – це половина від збільшення заробітної плати, так середньої по країні, і 50%, тобто половина від інфляції. В цьому році виключень робити не хочуть і будуть індексувати по тій самій формулі. Що тут і погане, і хороше водночас. Збільшення заробітної плати, як завжди, пройшло на рівні там 14%, тобто 7% піде в індексацію. А от інфляція в Україні цього року затверджена на рівні 30%, рекордних 30%. Ну, ми і самі бачимо це в магазинах, так, коли приходимо, як Скачуть ціни і, на жаль, скачуть в основному вверх. Те, що скачуть ціни, це погано, но від них беремо половину, тобто рекордних 15% піде в індексацію пенсій. Складаємо цих два поняття: 7% від збільшення заробітної плати, так і 15% цих відсотків від інфляції. Тому варто очікувати на збільшення або індексацію пенсії у розмірі 22%. Я нагадаю вам тут таку зносочку, що в минулому, позаминулому, позапозаминулому році цей показник був 14%. В цьому році аж 22%, тобто в рази більше. Також варто тут упомянути, щоб вас не запутувати, 22% це не отак взяли вашу пенсію там з кожної тисячі гривень 220 додали. Так, ні. На жаль, це так не працює. І 22% це береться з основного тіла пенсії. Ну, ближче туди до індексації я вам обов'язково розповім. Не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка. Ми цю формулу розберемо по усіх складових і ви побачите, як це все діє. Тож, дорогі мої глядачі, пенсіонери, так, в наступному році очікуємо на таке збільшення пенсії, якого ще не було ні один рік, саме з 1 березня, саме коли відбувається індексація. А до цього 1 березня тут залишилося ще якихось 2 місяці, лютий там взагалі коротенький, так, то зовсім нічого можна сказати. І тоді таке грандіозне підвищення. Ну, звісно, будемо ще спостерігати, тому що ще буде прийматись бюджет пенсійного фонду, за яким ми дуже активно будемо спостерігати і побачимо, що там нам заспівають, так, що там нам покажуть, які цифри, ми їх порівняємо з минулорічними. Но, тим не менше, надіємося, що все відбудеться по закону, по затверджених формулах, і людям добавлять непогано так грошей, тому що ціни ростуть, усе росте і якось це потрібно компенсовувати. І от така компенсація у вигляді 22%, думаю, не була б зайва кожному пенсіонеру. Тепер же ж і не про дуже хороші новини. Ну, вони є, також мусю розповісти. Пам'ятаємо, що кожен рік відбувається збільшення пенсії у зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати, так і напряму від неї залежать там і мінімальні, і максимальні пенсії, і доплати різного роду, всі добавки всі також до нього прив'язані. Але на 2023 рік в Кабінеті міністрів підняття мінімальної заробітної плати не передбачається, тобто воно не закладене в бюджет. І таких збільшень, які відбувалися 1 липня і 1 грудня, на жаль, поки що не заплановано. Якщо щось зміниться, я вам обов'язково розповім. Но заплановане підняття, вірніше не підняття, а відбувається підняття середньої заробітної плати по Україні. А від цього показнику залежить також ряд пенсій, наприклад, такі як пенсії чорнобильців. І от, якщо буде підняття середньої заробітної плати, а воно планується до 18 тисяч там з копійками, то буде і підняття в чорнобильців першої, другої і третьої категорії, відповідно по відсоткам, які вони отримують від оцієї самої середньої зарплати по Україні. І ще що варто було б сказати про індексацію, нагадаю, що оці добавки від президента України найпохилішим верствам населення, тобто 80 плюс 500 гривень, вони там вже проіндексовані один раз, так, 75 плюс 400 гривень і 70 плюс 300 гривень також будуть проіндексовані на цю саму суму. І тут уже індексація рівно на ці відсотки. Тобто, якщо ви отримали там 500, минула індексація була 70, 570 гривень, то сміло можете додати туди 22%, а це ще 120 гривень. І в результаті це вже буде майже 700 гривень доплати до пенсії. Як на мене, непогана така ініціатива і непогана така добавочка, так? Тож, наразі це вся інформація, яка на даний момент відома про збільшення пенсій у наступному році. Я щиро вітаю вас з усіма прийдешніми святками, так і тими вже, що пройшли. Бажаю вам насамперед, щоб усі ці свята проходили спокійно. Так? От раніше говорилося, щоб свята проходили весело, щоб ви там весело зустріли. Зараз ні, зараз більша перевага надається спокійному проходженню, і ось щоб так вони вас пройшли без ніяких негараздів, ексцесів, так. І, ну, звісно, єдине бажання, яке загадають усі українці на новорічні свята під ялинку, це щоб була перемога, щоб наступив мир, наступила перемога, чого і я дуже сильно хочу. І не лише хочу, усі разом ми докладаємо максимально зусиль, так бачимо і збори, і поїздки, і все разом, щоб це все відбулося якнайшвидше. Тому до зустрічі, дорогі мої глядачі, на каналі Народна Думка, і також буду радий бачити вас на Автотемі. Зустрінемося!